Захищений смартфон Doogee S200 прямо зараз покажемо вам, але забігаючи наперед, це найбільш виправдана модель бренду за співвідношенням ціна-якість. Комплектація наступна: зарядний пристрій та кабель, інструкція і плівка на дисплей. Можна сказати, мінімальний набір. Праву частину корпусу займають кнопки блокування-розблокування, а також регулювання гучності смартфону. На протилежній стороні слот для встановлення сім-карт, а ще кнопка, під яку можна запрограмувати запуск безлічі додатків, що встановлені на смартфоні. Якщо верхня частина корпусу повністю пуста, то знизу вже розміщені мікрофон та роз'єм Type-C для заряджання. Фронтальна панель. Тут, звичайно ж, знаходиться дисплей, а камера в його верхній частині у краплевидній вставці. Зверху динаміки, датчики наближення та освітлення. Задня частина якраз найбільш впізнавана. Тут камери та спалах, динамік, а прикрасою став великий додатковий дисплей. Вага смартфону складає 370 грамів, товщина 16 мм, при цьому корпус металевий позаду і гумовий на торцях. Це сполучення матеріалів дало можливість отримати стандарт захисту IP69K, а смартфон отримав стійкість до ударів та води. Другий дисплей позаду діагоналлю 1,32 дюйми отримав роздільну здатність 466 на 466 пікселів. Таким чином він має чудову чіткість, а також гарний запас яскравості. На нього виводиться, окрім часу, також керування музикою, компас, стан заряду акумулятору і сповіщення. В меню смартфону є досить великий вибір кастомізації цього дисплею, включаючи рівень яскравості. Ну і найголовніше – перевірка у воді. Цей тест без проблем пройдено, по-іншому не могло і бути. Важливу роль у даній моделі відіграє процесор Dimensity 7050, який забезпечує смартфон продуктивністю для будь-яких задач. Швидка пам'ять також встановлена, оперативної 12 ГБ, а постійної 256 ГБ. Акумулятор також не слабкий 10100 мАч, що дозволяє 2 дні спокійно використовувати пристрій. Android 14, NFC і, звісно ж, Wi-Fi та Bluetooth в наявності. Типова середня цінова модель, яка буде виконувати практично будь-які ваші забаганки. До речі, швидкість роботи смартфону майже не відрізняється від повноцінних флагманів. Всьому заслуга гарний процесор і сучасна пам'ять. Ось як це можна продемонструвати на практиці. Від багатьох попередніх моделей із лінійки S цей смартфон відрізняється великим дисплеєм, діагональ якого дорівнює 6,72 дюймів, роздільна здатність Full HD+. Звісно ж, частота оновлення цієї IPS-матриці складає 120 Гц. Плавність у всьому, як і має бути. Кути огляду гарні, зображення практично не втрачає своєї контрастності під будь-якими нахилами, при цьому яскравість середнього рівня. Якщо ж турбуєтесь про цілісність смартфону у жорстких умовах використання, не варто, адже скло Gorilla Glass чудово захистить його навіть від падіння з висоти 1,5 метри.
Встановили в смартфон основну камеру із роздільною здатністю 100 мегапікселів, а також 20-мегапіксельну для нічної зйомки. Нічний режим дає нам монохромні фото та відео, проте відстань знімання невелика – до 5 метрів. Основна ж камера вміє не тільки чіткі фото робити, а й 4К відео знімати, єдине, що немає стабілізації. У цьому сегменті Doogee забувають її додавати. На практиці ж отримуємо досить великий асортимент режимів знімання, а якщо говорити конкретно про фото, вони високої якості, безумовно. Фронтальна камера отримала роздільну здатність 20 мегапікселів, це більш ніж достатньо для гарного відеозв'язку, хоч до флагманського рівня ще далеко. Продуктивність, стиль і надійність – це про doogee S200, який однозначно в своєму ціновому сегменті виглядає супер вдало. Купити такий можна за посиланням в описі в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь і всім до нових відео.